дванадцять аварійно небезпечних ділянок нарахували поліцейські в Ужгороді. Одна з них – вулиця Минайська. Тут щороку трапляються Д Т П, які закінчуються не лише травмами, а й смертями. Востаннє смертельна аварія тут трапилася кілька тижнів тому. Загалом, станом на початок жовтня в обласному центрі сталося більше пів тисячі дорожньо-транспортних пригод.
В місті Ужгороді скоєно п'ятсот сімдесят сім дорожньо-транспортних пригод, з яких вісімдесят одна дорожньо-транспортна пригода була з травмованими, в яких три особи загинуло та вісімдесят шість отримали тілесні ушкодження. Ну, це досить така сумна, сумна статистика, ось, яка заставляє нас щось змінювати і в підходах і несення служби, і в підходах забезпечення безпеки дорожнього руху цілком.
Ще до початку круглого столу представники організації Vision Zero оглянули аварійно-небезпечні ділянки Ужгорода. Висновки оприлюднювати поки що не стали, адже теперішній візит був ознайомчим. На засіданні розповіли про проекти, які вдалося реалізувати в Івано-Франківську та інших містах України. Їх результатом повинна стати нульова смертність на дорогах. У своїй роботі організація використовує досвід європейських країн.
В Україні все досить погано з безпекою дорожнього руху, всі ми це знаємо. Статистика жахлива в порівнянні з нашими західними сусідами. У нас значно гірша ситуація з безпекою на дорогах, але тим не менше ми оптимісти і ми поширюємо ідею, що безпеку руху треба піднімати в першу чергу на рівні міст. Не чекати змін там в Києві, в законодавстві, в уряді і так далі, і тому подібне, а робити те, що можливо робити в межах міст.
На думку Віктора Загреби, зменшити кількість Д Т П можна за допомогою змін в інфраструктурі міст.
Більш безпечною організацією пішохідних переходів, перехресть, смуг руху, велосипедного транспорту, інфраструктури для велосипедного транспорту. Такими речами, які не коштують дорого, які можна зробити досить швидко в межах одного-двох років, які приносять дуже помітні позитивні результати у вигляді зменшення аварій, зменшення смертей.
Маленький Андріан сьогодні пішохід, а в майбутньому стане автомобілістом. Правила дорожнього руху знає для обох категорій його учасників.
Треба включати поворотники, не їздити там, де показано, що там льод, бо якщо будуть швидко їхати, то їх занесе і вони можуть попасти в аварію.
А пішоходу що треба робити?
Е, дивитися по бокам, йти тільки на зелене світло.
Пішохід не завжди має рацію, особливо коли сам порушує Пе Де Ер. До прикладу, червоне світло не заважає деяким ужгородцям переходити дорогу на вулиці Корятовича та на перехресті проспекту Свободи і Капушанської, хоча правила дорожнього руху вони знають.
Ну, звичайно, дивитися по сторонам, коли дорогу переходиш, не вибігати на дорогу.
Перше, бути завжди уважною і вивчити е, правила, як через дорогу переходити, і не йти так на ура, удасться, не вдасться. Бо навіть по правилах ходиш, а й так може бути таке, що від тебе не залежить і в біду можна попасти. Так що завжди треба бути обережним.
Переходити дорогу у назначеному місці, звичайно, на зелене світло. Ну, врахувати, що іноді, на жаль, деякі водії на зелене їдуть, та ще й, крім того, подивитися направо-наліво, <laughs> чи хтось не, з водіїв не порушує.
На перехресті Минайської та проспекту Свободи правила дорожнього руху порушують саме водії. Хоч тут висить сигнал у вигляді зеленої стрілки, який дозволяє проїзд при будь-якому сигналі світлофора, водій повинен пропустити пішохода і вже потім продовжувати рух. Проте часто трапляється так, що саме пішохід чекає, поки водій звільнить дорогу.